Вітаю! Ви дивитесь «Чернівецький репортер» на телеканалі C4. В студії працює Олена Крячко і поговоримо про головні події дня, що минає. Сьогодні у випуску про таке. Ремонт вулиці Винниченка. Що планують зробити та коли мають завершити. Яка ситуація в 20-му ліцеї, біля якого 3 жовтня вбили поліцейську? На Соборній площі відкрили виставку «Окупована спадщина». 225-та доба повномасштабного вторгнення триває. Минулої ночі російські війська завдали 7 ракетних ударів по центру Запоріжжя. Поцілили в інфраструктурні об'єкти та влучили в багатоповерхівки. Пізніше росіяни завдали нового ракетного удару по місту. З-під зруйнованих конструкцій будівлі рятувальники дістали тіла трьох загиблих. Крім того, сьогодні вранці по Хмельницькій області російські окупанти завдали ракетного удару. Вибухи від двох ракет зафіксували у Шепетівському районі. За попередніми даними, одна ракета впала поряд з інфраструктурним об'єктом. Руйнувань інфраструктури та пожеж немає. Зафіксовані незначні пошкодження деяких з прилеглих будинків. Інша ракета впала на пустирі. Загиблих та постраждалих немає. Сьогодні на Буковині попрощалися із 22-річною патрульною Таїсією Татарин, яка загинула під час виконання службових обов'язків. 3 жовтня вона отримала смертельне вогнепальне поранення під час виклику про розбещення неповнолітніх. В останню дорогу поліцейську провели у рідному селі Ростоки, що на Вижниччині. Віддати шану дівчині прийшло чимало людей. Таїсія вступила до лав патрульної поліції в серпні 2020 року. У пам'яті всіх, хто її знав і працював разом з нею, Таїсія назавжди залишиться принциповою та чуйною колегою, яка вірно та самовіддано служила батьківщині та українському народу. Колектив телеканалу C4 висловлює співчуття близьким та рідним загиблої. І в продовження резонансної теми. Чоловік, підозрюваний у розбещенні дітей та який застрелив поліцейську в Чернівцях, загинув під час затримання правоохоронцями. Злочин він скоїв біля 20-го ліцею. Тож питання безпеки дітей у школах стало неабияким актуальним. Наша знімальна група вирішила дізнатися, яка ж ситуація у ліцеї зараз та як оговтуються діти та батьки від трагічних подій.
Вчора було затримано підозрюваного у розбещенні неповнолітніх, який під час арешту загинув. Ця ситуація сколихнула всю Україну. Управління повідомило, що школа спрацювала дуже добре щодо цієї ситуації.
Всі заклади працюють відповідно до тих рекомендацій, які їм надавалися як зі сторони правоохоронців, так і зі сторони ДСНС. Тому, відповідно, у нас є ті правила, ті принципи, за якими зараз рухаються заклади освіти. Зокрема, до прикладу, заклади освіти не допускають посторонніх осіб до навчального закладу від слова зовсім. Тобто, навіть у тому випадку, коли малечу батьки приводять до навчального закладу, вони доводять дітей до дверей вхідних і врешті там їх зустрічає або класний керівник, або черговий і проводжає до класу. Якщо це маленькі діти, ну і старші діти, очевидно, що добираються до класної кімнати самі.
Для безпеки учнів в більшості закладах освіти встановлено зовнішні та внутрішні камери, та у всіх закладах освіти за рекомендацією було встановлено тривожні кнопки.
Ну і, звичайно, в кінці серпня, оскільки ми розуміли, що процес буде складний початку навчального року, ми звернулися до поліції національної з проханням посилити, патрулювати ті території, де в нас знаходяться заклади освіти, і врешті отримали відповідь про те, що так, в умовах таких особливих буде здійснене посилене патрулювання закладів освіти і також прилеглої території для того, щоб забезпечити безпеку безпосередньо дітей. Ну і також, до речі, до прикладу, підрозділи територіальної оборони теж у співпраці з закладами освіти відвідують, наглядають, спостерігають безпосередньо за тим, що відбувається навколо закладів освіти або ж у закладі освіти.
Будь-яке зауваження щодо безпеки дітей одразу передається до правоохоронних органів для негайного реагування. Як повідомила Ірина Ткачук, ситуація в школах контрольована, всі працюють в штатному режимі. Так як школи почали навчальний рік у військовий час, до таких екстремальних ситуацій були підготовлені.
На початку ми не розуміли взагалі, що відбувається, лише побачили через вікна, що від метушня військові, поліцейські, люди в бронежилетах, в шоломах із автоматами. І вже згодом зайшли до нас поліцейські і попередили нас про те, що відбулася перестрілка, залишатися всім в приміщеннях, відійти від вікон, а ще краще спуститися в сховище. Ну, що було проведено.
Батьки занепокоєні ситуацією, але на наступний день частина з них відправила все ж таки своїх дітей до школи.
Скажу вам чесно, дуже було страшно, бо тому що багато з батьків не відводили дітей до школи. Ну, я вирішила, тому що мені треба було піти на роботу, але я, звісно, її відвела, бо цей раз я її саму пускала, а цей раз вирішила сама піти. Знаю, бо тому що, чесно, я переживаю. Це дівчинка в мене, тим більше, маленька, і вона така довірчива, що вона могла би і піти.
Керівництво школи переконує, що діти у безпеці і всі дії, спрямовані для того, щоб уберегти дітей, виконано. Зараз школа працює в штатному режимі, діти повернулися до навчання, з дітьми працюють штатні психологи.
Ми за батьківський кошт з приватною фірмою уклали угоду, і ви бачите охоронця, який несе службу.
Ми уклали угоду і встановили тривожну кнопку, яка дозволяє швидко, оперативно викликати опергрупу, раптом би сталося щось.
Вчора в школі відбулися збори щодо ситуації та вирішено було звернутися до органів влади.
Батьківський колектив звернувся з листом і завтра збираються йти до міської ради, аби вручити і міському голові, і депутатам, і виконкому. Звертаються з проханням, аби чи відремонтувати, чи знести, чи надійну огорожу там зробити з тим, аби ніхто не міг проникати на територію басейну. Діти-старшокласники також не залишилися осторонь і готують своє звернення до органів влади з тим, аби гарантувати безпечне перебування на території школи, аби безпечно здійснювати, брати участь в освітньому процесі.
Роман Олійник, Андрій Кордубан, Діана Чіак, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Минулої доби на Буковині затримали 20 українців, які поза пунктами пропуску намагалися потрапити до Румунії та Молдови. Так, прикордонники затримали п'ятьох правопорушників у Красноїльську. Водія мікроавтобуса марки «Мерседес», яким пересувались правопорушники, було затримано поблизу державного кордону. Як з'ясувалося згодом, водій організував незаконний перетин українсько-румунського кордону поза пунктами пропуску для військовозобов'язаних чоловіків, мешканців Сумської, Тернопільської та Чернівецької областей, забезпечивши їхній трансфер. Водночас військовослужбовці відділів Кельменці, Фальків та відділення Нижні Петрівці у семи випадках затримали ще 14 осіб призовного віку, які в незаконний спосіб намагалися втекти за кордон. Ремонт доріг у Чернівцях триває. Вулиця Винниченка, Небесної Сотні, а також заміна тротуарної мережі. Детальніше про поточні та майбутні ремонтні роботи доріг в місті дивіться в нашому наступному сюжеті.
Розпочались ремонтні роботи на вулиці Винниченка. Через важливе розташування перекривати повністю її не будуть. Громадський транспорт курсуватиме і надалі.
Ця вулиця досить таки проїзна, тут дуже багато транспорту проїжджає. І в першу чергу, звичайно, цю вулицю придеться перекривати повністю. Але, скажімо так, для громадського транспорту, для великогабаритних автобусів буде відкритий рух, буде стояти регулювальник, який фактично буде запускати цей транспорт. Да, і от таким чином будемо поки що з цієї ситуації виходити.
Роботи по вулиці Винниченка проводить компанія «Технобудцентр», яка виграла тендер на 8 мільйонів гривень при заявленій ціні в 11 мільйонів. Тобто місту вдалося зекономити 3 мільйони гривень.
Знову ж таки, поточний ремонт, нагадую, да, у нас іде мова про заміну асфальтної частини. Сюди включається у нас і робота з Колодязями, заміна колодязів, заміна перекриття, демонтаж бордюрів і фактично, да, влаштування нового шару асфальту, десь 15 сантиметрів приблизно, нижній і верхній шар асфальту.
Якщо погодні умови дозволять, ремонтні роботи планують завершити до початку листопада. Завершують їх і по вулиці Січових Стрільців та розпочинають ремонт на вулиці Маланчука. Крім того, згодом планують взятись і за вулицю Небесної Сотні.
Ми зараз вже активно займаємося плануванням на наступний рік вже поточних ремонтів в першу чергу, тому що з капітальними мені більш-менш зрозуміло. А з поточними ми зараз якраз плануємо і в тому числі розглядаємо варіант по Небесній Сотні, вже другу цю частину, яка йде вже від проспекту Незалежності до Щербанюка. Є у нас ще плани. Ми ще плануємо зробити вулицю в Коровії. Ми плануємо ще зробити 5 ділянок в Садгорі до Учительської плюс, яку ми там плануємо робити. І, в принципі, на цьому все, напевно, ще.
Окрім ремонту дорожнього покриття, займаються і відновленням тротуарної мережі.
Проїзд вже добігає кінця. Там, в принципі, у нас бруківка, тому час у нас ще є. Так само тротуари вже майже влаштовані, залишились такі вже більш-менш мілкі роботи. Але я хочу нагадати, що саме по поточному ремонту це був у нас окремий тендер, який ми відіграли раніше. І цей поточний ремонт стосувався якраз центральної частини міста, да, і якраз Комарова. А зараз ми відіграємо вже тендера і запустили тендера на капітальний ремонт, так само в центральній частині міста. Це такі вулиці, як Степана Бандери, Поштова, Франка. Зараз там, до речі, Чернівцігаз робить роботи, якраз він їх закінчить, і після цього ми будемо займатися капітальним ремонтом. То там ще буде ще багато тротуарів, десь, напевно, що доріг з 10 з капітальним ремонтом тротуарів. І ми навіть ще зараз запланували вулицю Главки, та, яка, ви пам'ятаєте, що дуже давно колись там зробила дорогу, але не влаштувала тротуари. Це до парку Федьковича в університеті, то ми плануємо там так само зробити тротуарну частину.
Начальник департаменту благоустрою та інфраструктури наголосив, найбільшою проблемою у Чернівцях при заміні дорожнього покриття є відсутність основи та занадто тонкий шар асфальту.
У нас є дуже велика проблема в місті Чернівців, з чим ми стикаємося зараз з усіма дорогами, майже нема основи. Це просто земля з якимись домішками гравію. І третя сама велика проблема, що в більшості місць асфальт тільки 5 сантиметрів. Це фактично, ну, про ніщо. Якщо ви чули, я тільки що говорив про те, що ми влаштовуємо асфальт 15 сантиметрів, да, завтовшки, то він послужить довго. Як мінімум, я нагадую, що у нас є в договорах 3 роки гарантії на цей асфальт. І більше того, знову ж таки, можливо, ви задасте мені питання про бордюри, скоріше всього, я так передбачаю, що буде задано питання. Були нарікання про те, що нормальні бордюри, ми їх замінюємо, але це частина технологічного процесу, тому що коли ми фрезуємо асфальт на товщину 5 см, Влаштовуємо перших 5 сантиметрів, а потім ще на 10 сантиметрів його нарощуємо. Відповідно, вже нормативна висота бордюрів вже не відповідає нормативам. Фактично того бордюра вже не буде. З точки зору того, що і ми чудово знаємо, що тут літають машини, да, і вже багато було випадків, коли вони залітали просто комусь у двір. Це неприпустимо, тому для того, щоб цього не було, звичайно, придеться бордюри міняти.
Софія Мелешко, Олена Крічко, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Допомога для близьких незнайомців. У Чернівцях організували благодійну акцію, де збирають необхідні речі для літніх людей у геріатричному пансіонаті. Як можна долучитись до збору, дізнавались журналісти C4.
Благодійна акція «Близькі незнайомці» організована платформою «Гончаренко Центр». Вона покликана підтримати літніх людей одного з чернівецьких пансіонатів всім необхідним – від солодощів до книжок сучасних українських письменників.
1 жовтня ми запустили акцію «Близькі незнайомці», яка покликана підтримати одну з найвразливіших верств населення – це люди третього віку, так? І збираємо всі необхідні речі для мешканців геріатричного пансіонату в Садгорі, в Чернівцях. Серед потреб це тапки, жіночі, чоловічі, солодощі, свіжі фрукти, овочі.
Подібна співпраця між чернівецькою молоддю та пансіонатом уже відбувалась у минулому, але подібні акції наразі найбільш потрібні, кажуть організатори.
Ми періодично контактуємо з геріатричним пансіонатом і, власне, стараємось в цей проміжок часу, адже саме 1 жовтня у нас День людей з похилим віком, і ми сконтактувалися, як ми це робимо щорічно, з директором геріатричного пансіонату і запитали щодо потреб, що зараз є нагальним. Ну і серед списку, серед того, що ми можемо бачити, що є найважливішим.
У центрі зізнаються, подібні акції не мають конкретного переліку і будь-яка кількість потрібних речей неабияк важлива.
Звичайно, ми хочемо якомога більшій кількості людей допомогти. Зараз наші відвідувачі приносять активно фрукти свіжі, овочі, так само є солодощі. Але це те, що необхідно в великій кількості, так, зважаючи на кількість людей, які живуть в пансіонаті, чи на лікуванні, чи загалом. Тому верхньої межі немає. Є відвідувачі, які принесли 3 ящики свіжих яблук, а є, які приносять невеликі кульки. Відповідно, ми розуміємо, що кожна змога різна, але навіть маленька допомога, навіть невелика пачка чи солодощів, чи якихось інших смаколиків вже буде класним внеском до акції.
Ідея акції з'явилась завдяки співпраці між Гончаренко-центром та Центром культури та дозвілля Чернівецького національного університету, запевняє Павло Гараджій.
До цього ми проводили кілька благодійних концертів. Ще в доковідні часи ми, власне, і їхали в геріатричний пансіонат, і там кращі активні студенти, вони виступали з концертами. А зараз це так була спільна ідея, тому що Це не зовсім такий розважальний характер має на меті, а більше для того, щоб, власне, забезпечити цих людей потрібними речами. Тому тут у нас були спільні дотичні думки, і ми, власне, разом вийшли з цією ідеєю.
За словами організаторів, найбільше до збору долучається молодь. Крім цього, для благодійників підготували подарунки, які розіграють по закінченню акції.
Щоб заохотити чернівчан, відвідувачів нашого центру, ми також розіграємо 10 наборів для благодійників, так, серед яких багато нашої брендованої продукції, книга в перекладі Олександра Ярванця з його автографом. Всі деталі ми розміщуємо у нас на соцмережах, так, в Фейсбуці, Інстаграмі, Телеграмі, Гончаренко Центр Чернівці. Зазвичай приносить молодь, насамперед свіжі фрукти, овочі, а також солодощі.
Збір потрібних речей продовжиться до 10 жовтня, після чого представники центру передадуть їх до дирекції пансіонату, але паралельно центр займається і іншими акціями.
Окрім того, у нас триває акція для ЗСУ, ярмарка для ЗСУ, коли також в партнерстві з Центром культури і дозвілля Чернівецького національного університету студентів ми збираємо кошти для однієї з бригад на фронті.
Під час повномасштабної війни важливо не забувати про незахищені сфери населення, зокрема літніх людей. Тому подібні акції покликані нагадати про необхідність їхньої підтримки та допомоги, особливо у такий важкий час. Максим Берник, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Кам'яна вишиванка. На Соборній площі відкрили виставку «Окупована спадщина», яка присвячена кам'яній вишиванці Нової Каховки. Детальніше про історію орнаменту в нашому наступному сюжеті.
Кам'яні вишиванки – це унікальні твори бойчукістів, малярів-монументалістів. Григорій Довженко, відомий бойчукіст, розробив більше 80 унікальних різьблених панно, що прикрасили стіни будинків та змінили обличчя нині окупованого міста Нова Каховка.
Сьогодні у Чернівцях ми відкриваємо вуличну виставку «Окупована спадщина. Кам'яні вишиванки Нової Каховки». Виставка присвячена окупованому з перших днів повномасштабного вторгнення українському містечку на півдні. Місто мало святкувати свій ювілей 28 лютого, проте 24 лютого його повністю окупувала Росія і дотепер місто знаходиться в окупації.
Орнаменти стали туристичною візитівкою міста. Новокаховський відділ культури і туризму виграв грант Українського культурного фонду.
Кожне місто унікальне, тим по-своєму це як візитна карточка, є своя така річ унікальна. В Новій Каховці це є вишиванки, які були на звичайних будинках, тобто які будинки самі по собі могли бути Були і гарної архітектурної форми, були і звичайної. І на них створилась така суміш, наносився цей типу розчин. В інших містах ми можемо бачити або з каменю зроблені, або зі штучного каменю залиті, які набивалися в відлиті форми, тобто відливали форми. З гіпсу були так само.
Схожу техніку використовували багато де, втім кам'яні орнаменти Нової Каховки унікальні.
Суто такої унікальної немає, вона є в Новій Каховці, але схожі є. Вони могли виконуватися з інших матеріалів, могли бути з штучного каменю, могли бути з каменю такого вирізблювалися. І також унікальна тим, що цю технологію розробив Григорій Довженко, це є художник-бойчукіст. Вони якраз жили в радянський час, тоді якраз не дозволялося таке, можна сказати, розвиток нашого, але він старався робити. Там є мотиви української вишивки, є пташки, є як пташка над річкою летить, є жар-птиця така, і ще прикрашав смальтою.
Візерунки не повторюються навіть в межах одного будинку. У них можна простежити давню українську символіку. Для новокаховчан це їх власний код, закарбований у камінні.
Кам'яна вишиванка унікальна і для України, і для всього світу явище, тому що вони є тільки в Новій Каховці. Коли місто будувалося в 50-х роках, художник-бойчукіст Григорій Довженко мав ідею і таке завдання показати це повоєнне будівництво, тобто обмаль художніх засобів, і він винайшов таку техніку, коли це можна зробити дешево, але дуже ефектно. Він винаходить різьблення по сирому тиньку, патентує свій власний авторський розчин, підкладає під ці різьблення яскраве кольорове тло або в фарбі, або в мозаїці. І ці кам'яні вишиванки, як ми вже їх тепер називаємо, ці орнаментальні панно, вони стали настільки яскравими, настільки міцними, що вони от 70 років прикрашають місто і, в принципі, ні сонце, ніякі погодні умови їм не страшні. Ну, лише ми, люди, їх руйнуємо по своєму незнанню, звісно. Тому наша діяльність ще до війни була присвячена тому, що ми розповідали про кам'яні вишиванки.
Виставка «Окупована спадщина» триватиме впродовж 10 днів на Соборній площі. Софія Мелешко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Це були всі новини на цю мить. Департамент новин телеканалу C4 працює для вас в посиленому режимі. Тільки правдиву та перевірену інформацію шукайте на нашій офіційній сторінці в мережі Facebook і в нашому телеграмі. Залишайтеся з телеканалом C4 і пам'ятайте, Україна понад усе.